Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Розглянемо народні чумацькі пісні. Одне з найдавніших занять українців – чумацтво. Чумаки – це люди, які їздили на південь до Чорного і Азовського морів по сіль. Згодом вони почали торгувати рибою та іншою продукцією. Чумацькі пісні – це народні пісні про життя, побут, пригоди й переживання чумаків. Довгий шлях, невлаштованість побуту, небезпека ворожих нападів, хвороби і смерть на чужині – основні мотиви чумацьких пісень. Розглянемо пісню «Ой горе тій чайці». Ой горе тій чайці, чаєчці небозі, що вивела чаєняток при битій дорозі. Ой йшли чумаки, весело співали, і чаєчкою зігнали, чаєнят забрали. А чаєчка в'ється, об дорогу б'ється, к сирій землі припадає, чумаків благає. Ой ви, чумаченьки, ви ще молоденькі, верніть моїх чайняток, вони ще маленькі. Бодай ви, чумаки, щастя не діждали, що ви моїх дрібних діток із гнізда забрали. Пісня «Ой горе тій чайці» належить до українського фольклору і є народною. Вона має глибокий символічний зміст, який відображає трагізм життя, втрату й горе. Паспорт твору. Жанр – народна, соціально-побутова чумацька пісня. Тема – показ трагедії матері, яка втратила своїх дітей через жорстокість інших людей. Ідея – висловлення співчуття матері, яка втратила своїх дітей, засудження байдужості та жорстокості чумаків. Настрій. Пісня викликає почуття жалю, суму, співчуття. Основний мотив – вболівання чайки матері за долю дітей, з якими трапилося нещастя. Художні засоби. Звертання чумаченьки. Епітети прибиті дорозі, к сирій землі, дрібних діток. Пестливі слова чаєчка, чаєнята, чумаченьки, молоденькі, маленькі, діток. Образи. Чайка є символом матері, яка втрачає своїх дітей.
Прокляття чайки. У кінці пісні чайка проклинає чумаків, бажаючи їм нещастя за їх жорстокість. Отже, чумацькі пісні – це народні пісні про життя, побут, пригоди й переживання чумаків. У пісні розкрито глибоку материнську любов до дітей, тривогу за їхню долю й невимовну тугу від втрати. За силою материнських почуттів твір належить до кращих надбань української народної лірики. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки.